Боже великий, єдиний, нам Україну храни.
Пам'ятаймо героїв і подвиги їхні, аби лиш не марно вони віддали життя. Тому передаймо онукам і своїм дітям, якими жорстокими з нами росіяни були. Знайте, моя ж Україна не ставала на коліна.
Ніколи й не корилася, нікому й ніколи. А вороги увірвалися і виростали могили. І зруйнували будинки, садочки і школи. А цілі міста і села були спалені до самого тла. Але моя Україна жива! Чуєш, світе, жива!
Живи, моя країно, гордо, синього неба, жовтого сонця.
Живи, моя країна сильна, силу дає водиця живильна.
Живи, моя країно славна, і мова наша державна.
Живи, моя країно золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країно гостинна, слава про тебе світами лине.
Живи, моя країно суверенна, до недругів непримирна.
Живи, моя країно сонцелика, твоя душа велика превелика.
Живи, моя країна дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна. Живи, моя країна, хай буде щастя, хай буде мир.
Я люблю свою країну!